Привет, Влад, що там?
Забрав, дивись, телефончики, можеш сідати. На дворі прохладненько. Забрав вон пару штучок сьогодні. Зараз покажемо, що там на продажу у нас приїхало цікавого. Всі без коробочок сьогодні. Але хороші модельки по гарних цінах будуть. Samsung A30, він йде, до речі, 4/64 по пам'яті. Гарненький. Непоганий по стану, більш-менш такий по коцочках. Працює все гарненько. Так, що далі? Poco M4 Pro, потужний варіант, 64 мегапікселі тут камера, 256 ГБ. Непоганий який по стану, 8256. Легкі вигорання присутні по екрану, але не суттєві, гарненька вартість буде на нього. Так, що у нас тут далі ще є? Note 11S. Так, тут десь, по-моєму, коцочка була. Ні, не в ньому. Давай зараз глянемо, що він по пам'яті, не пам'ятаю, покажемо зразу. Ось невеличке вигорання є знизу та зверху. Не суттєві там. Так, Note 11S 128 ГБ. Так, що далі? А, цей вже телефончик я продав сьогодні. Це, але покажемо ще, може, комусь буде цікаво, які в нас телефончики є. Mi 9T, це що фронталка відкривається. Так, як воно? Зараз покажемо. Так, задня і фронталка. Бачиш? Класно відкривається. Чикс, чикс. Він вже проданий теж, але покажу, може, комусь буде цікаво. Він 128 МБ, там гарна вартість була на нього. Ще там що у нас цікавого? Ось такі варіанти. Можна прийти собі вибрати якийсь пристрій у місті Рівному, є фізичний магазин. Poco M3, він йде на 64 ГБ, чорненький колір. Непоганий такий більш-менш по стану. Далі Samsung A50, теж 64, теж непоганий більш-менш по стану. Більш детально буду закидати пізніше, або там по можливості завтра. Або кому буде цікаво, можете вже писати. Будемо дивитися, говорити, щось скидати. І Samsung A32, ось цей з коцочкою невеличкою, ось тут, якщо видно. Але, в принципі, не суттєво, він йде, якщо не помиляюсь, на 128 ГБ. Да, 4/128. Відправляємо Новою поштою по мінімальній предоплаті і знаходимося у місті Рівному. Кому цікаво, можете прийти, вибрати собі варіант, домовитись щось. І пропонуйте свої варіанти телефонів, від 5 штучок купуємо.